Дівчатка, привіт! Мене звуть Яна, і сьогодні я хочу вам трішки розповісти і показати, як я в'яжу набраний край на свої в'язані вироби. Якщо ви полюбляєте гарні краї, то це відео буде для вас. Що я маю на увазі? Я зараз в'яжу рукав і захотілося мені трохи, трішки вам показати, як виглядає в мене рукав, вірніш, яку має резинку. Ось так, ось такий він має вигляд, манжетик цей. Дуже він еластичний. Після прання залишається таким і дуже гарно виглядає, як на мене. Що нам для цього потрібно? Нам потрібно з вами е, спиці невеликого розміру, доповнююча нитка, на яку я вже набрала, на спицю набрала цю доповнюючу нитку, і е, нитка е, основна, яким ви будете в'язати е, своє полотно повноцінне. Що нам для цього потрібно? Як розчитати е, петлі, скільки потрібно набирати? Так от, ту кількість петель, яка вам потрібна для вашого виробу, ви ділите її навпіл і прибавляєте одну петлю. Наприклад, наприклад, якщо вам потрібно вісімдесят петель, ви набираєте сорок петель плюс одна, сорок одну петлю. Мені потрібно зараз набрати сорок чотири петлі, я ділю навпіл, я набираю двадцять дві петлі і одну двадцять третю петлю. То, тобі ж мені потрібно набрати двадцять три петлі на спицю. Що я із, ой, що я і зробила? Я набрала двадцять три петлі на спицю самим звичайним способом. Наберіть двадцять три петлі і далі я вам покажу, що робити. Так от, коли ви набрали двадцять три петлі, ви берете основну нитку кольору, яким будете в'язати далі все полотно своє, і в'яжете таким чином. Кромочну пров'язуємо, далі робимо так: в'яжемо лицьову, далі накид, знову лицьову, накид, знову лицьову, накид. І таким чином ви пров'язуєте до кінця ряду і рахуєте петлі, щоб у вас із цих двадцяти трьох вийшло сорок чотири петлі. Закінчіть це, будь ласка, самостійно, і в кінці у вас повинно вийти сорок чотири петлі.
Так, коли ви набрали всі петлі, у вас вийшло сорок чотири петлі із двадцяти трьох. Тепер ми в'яжемо ряд. Як це ми будемо робити? Кромочну ми знімаємо, далі в нас йде накид. Ми його пров'язуємо лицьовим за ось цю стіночку. Пров'язали. Далі в нас йде ізнаночна, ми її будемо завжди знімати. Ось так. Далі йде накид, ми його пров'язуємо лицьовим. Далі виворітня, ми її зняли. Накид пров'язали лицьовим, виворітню зняли. Накид пров'язали лицьовим, виворітню зняли. І таким способом виворітню знімаємо, накид пров'язуємо лицьовим до кінця рядочку. Закінчіть самостійно. Так, ось ми закінчили другий рядочок. Тепер в'яжемо третій. Як ми в'яжемо третій? Кромочну ми знімаємо, далі в нас іде лицьова. Ми її пров'язуємо звичайною лицьовою. Далі в нас іде ізнаночна, виворітня, ми її знімаємо. Ось так. Далі лицьова, виворітню знімаємо. І таким чином ми будемо лицьові петлі знімати, а виворітні, лицьові петлі пров'язувати, а виворітні знімати. Ось так. Лицьову пров'язали, виворітню зняли. Лицьову пров'язали, виворітню зняли. Лицьову пров'язали, виворітню зняли. Третій ряд дов'яжіть самостійно до кінця. Ось що в нас виходить. Ось так у нас виходить третій рядочок. Далі в'яжемо четвертий рядок. В'яжемо його так, як і в'язали до цього. Ми кромочну знімаємо, лицьову пров'язуємо лицьовою, виворітню знімаємо. Лицьову пров'язали лицьовою, виворітню знімаємо. І таким чином знову до кінця ряда ми пров'язуємо четвертий ряд. Ось так, пров'яжіть до кінця, лицьову знімає, виворітню, ой, лицьову пров'язує, виворітню знімає. Ось що в нас буде виходити.
Ось що у нас, дівчатка, виходить. Ось так. Якщо вам потрібно ось тут трішки побільше, ви ще в'яжете п'ятий і шостий рядок. Мені не потрібно, мені досить цього. Так, далі що ми переходимо на резинку. Якщо вам тут потрібно змінювати спиці, ви їх змінюєте. Мені не потрібно, тому я далі продовжую в'язати. Мені, е, якщо вам потрібна резинка один на один, ви в'яжете далі, нічого не змінюючи. Лицьова, виворітня, лицьова, виворітня і так далі. Мені потрібно перейти на резинку два на два, і тому я вам покажу, як я це буду робити. Я знімаю кромочну, далі в мене йде лицьова петля. Я її пров'язую лицьовою. Слідуюча в мене виворітня, але мені потрібна лицьова. Я їх просто ось так змінюю містами, міняю і в'яжу лицьову, потім виворітня, далі в мене йде виворітня, я її також в'яжу виворітньою. І виходить, що в мене дві кромочна, дві лицьові, дві виворітні. Далі в мене йде одна лицьова. Мені потрібна друга. Ось вона, але йде виворітня. Мені потрібно їх змінити містами. Я міняю містами їх ось так і в'яжу лицьову. Вийшло дві лицеві, далі в мене знову виворітня, виворітня, знову лицьова. Знову потрібно змінити містами, ось так. Все дуже просто. Главно слідкуйте, щоб було дві лицеві, дві виворітні. І закінчите до кінця ряда ось так. Ось що в нас, дівчатка, виходить. Ми перейшли вже на резинку два на два, дві лицеві, дві виворітні, дві лицеві, дві виворітні. Все. Далі ви продовжуєте вив'язувати резинку два на два, стільки рядків, скільки вам потрібно, і потім нам потрібно зняти ось цю нитку. Зараз я пров'яжу ще один рядок виворітньої резинку, і потім знімем, покажу, як я знімаю ось цю резинку. Встрінемось вже, як будемо знімати цю допоміжну нитку. Все, дівчатка, повноцінна резинка, ось бачите, у вас тепер буде. Що тепер потрібно? Нам потрібно зняти оцю додаткову нитку. Ви знаходите краєчок і просто тяніть за нього, і все. Вам потрібно звільнити.
зняти його. Ось так. Коли ми зняли, зняли перші петельки, звільнили, в нас залишається ось така ось, бачите, петелька. Нам оцей е, хвостик потрібно протягнути в цю петлю. Просто підхватили і затягнули. Все, нікуди воно не дінеться. Далі ми просто беремо, ви можете це е, ножничками все зняти. Мені, в принципі, зручно і так ось. І так витягуєте потихесенько, можете просто розпороти все спарювателем або ножничками. Мені зручно так. Зараз я зніму і покажу, що в мене вийшло. Ось, дівчатка, що в мене вийшло. Ось така резиночка. Ось так вона виглядає. Дуже все гарно, акуратно. Мені подобається. Зараз я вам ой, покажу ось так. Ось так вони виглядають обидві. І все. Дуже все просто, швидко і гарно. Так що пишіть у коментарях, сподобався чи вам такий спосіб, чи ви вже його знали, як він вам, можливо, він вам некомфортний, не подобається. Ну, ми всі різні, тому для когось це буде корисна інформація, для когось ні. Так що чекаю вас в коментарях. Дякую, що ви зазирнули, дякую, що ви зі мною. Не забудьте поставити лайк і гарного вам дня. До побачення. Трішки вам покажу, що тут у мене за кадром виходить, поки я вам знімаю там, як в'язати петлі. Ось цей пан пригрівся біля мене. Так? І такий лежить тут собі, як ні в чому не бувало. Так? І ти, красень мій, п'ятикілограмовий. Все, дівчатка, це вам так, трішки мімімішного відео.